Ви дивитесь канал Прості рецепти, і сьогодні я разом з вами приготую смачний літній десерт бите скло. Готувати дуже легко і просто. Інгредієнти ви знайдете в описі до цього відео або додивіться до кінця, там також буде перелік інгредієнтів. З самого ранку перед роботою я зробила заготовку, а саме приготувала желе. Яким чином? На 200 мл води я взяла пів упаковки желе, в мене були упаковки по 80-90 грам, розчинила в гарячій воді желейний порошок, розлила по формах і поставила в холодильник. Все це відзняла, відфотографувала, поставила в холодильник, пішла на роботу. Ввечері, прийшовши з роботи, я продовжила приготування цього десерту. Взяла сметану 20%, додала цукор, додала ванілін і просто перемішала виделкою. Далі я нічого поки не робила, я відставляю в сторонку сметану для того, щоб цукор розчинився у сметані. За 20 хвилин, повірте, особливо в таку спеку, все буде норм, все розчиниться. Потім я беру желатин і починаю також його готувати. Сметанку відставили, взяли пачку желатину і розчиняємо його у воді. Його теж треба залишити на 20 хвилин, але дивіться, що у вас написано в інструкції. Спосіб приготування желатину може відрізнятися в залежності від того, якого виробника желатин ви використовуєте. Коротше, желатин тримаємо в умі, він у нас поки що настоюється так само, як сметана. В цей час я з холодильнику почергово дістаю наше застигше желе і починаю його нарізати ромбиками, кубиками або будь-якої іншої довільної форми. Це я роблю з усіма желейками по черзі, бо якщо вони будуть в таку спеку стояти у вас просто на кухні, вони почнуть танути. Коли нарізали, виймаємо з форми. Тут є три варіанти. Або безпроблемно у вас все виймається з форми, це дуже добре, але так виходить не завжди. Другий варіант, коли желе виймається, але частково. Як бачите, в мене була і така ситуація. Все не вийнялось, не біда. Беремо тарілку, наливаємо будь-яку глибоку посудину, наливаємо гарячої води і на декілька секунд занурюємо формочку з желе у гарячу воду. Декілька секунд. І все, без проблем на все виймається. Вийняли і поставили желе нарізане у холодильник. Одразу ставимо в холодильник. Третя форма взагалі в мене не виймалася, зробила те саме на декілька секунд в гарячу воду і все, вуаля, все виймається без проблем. Желатин настоявся, я його додатково ще розпарила на водяній бані, розчинила. Ось він в мене однорідний, без комочків, без нічого. Ми його маємо ввести в нашу сметанну суміш. Що ми робимо? Дивимось, цукор розчинився, все супер, беремо блендер або міксер, на невеликій швидкості починаємо перемішувати сметану і в цей час тоненькою струйкою вводимо желатин. Все це декілька хвилин буквально там перемішали, відставили в сторонку і починаємо збирати наш десерт. Збираємо ми його шарами. Викладаємо желе різних кольорів довільної форми, в довільній кількості і заливаємо шар сметанного крему. Потім знову викладаємо желе і заливаємо сметаною. Так робимо до тих пір, поки в нас не закінчаться всі інгредієнти. Останній шар я максимально заливаю сметанною сумішшю, оскільки В даному випадку це буде дно нашого десерту, щоб воно було рівне. Якщо у вас буде стирчати желе, такі шматочки, буде не дуже гарно. Тому дивіться, щоб останній шар ви заливали саме сметанною сумішшю. І відправляєте в холодильник на 4-6 годин або на ніч. Почала я готувати зранку, ввечері я все це вже залила і поставила в холодильник. Виходить, що на ніч. Ну що, чекаємо, щоб це застигло. На ранок наступного дня дістаємо наш десерт. Він реально не виймався, ніякої харчової плівки я не використовувала, я просто на декілька секунд занурила форму в гарячу воду. Десерт дуже легко вийнявся і, повірте, він доволі смачний. Мінімум цукру, доволі просто, єдине займає трохи часу. А так приготувати зможе будь-хто, навіть новачок. Раджу всім спробувати цей рецепт. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, мені це буде дуже приємно і замотивує на нові рецепти. Я бажаю вам смачного!